Усім привіт! Сьогодні я вам хочу показати найсмачніше тісто на вареники або на пельмені. Воно дуже просто та швидко робиться, надзвичайно класно з ним працювати. Воно дуже гарно тягнеться, зовсім не рветься. Бажаю вам приємного перегляду. Сподобалось? Ставте лайк!
Для цього нам потрібне горнятко. У мене ось от таке, ну, напевно, десь до двохсот міліграм. Ви можете вибрати собі будь-яку ємкість, тобто залежить, скільки вам тіста потрібно мати. У цю кружку ми повністю засипаємо борошно, тобто, щоб не було там ніяких пустих камер, от ми просто повністю, от прям рівно має бути борошно, бачите? І так має бути три горнятка. Це є друге. Так, це вже третє горнятко. І в ту, то саме горнятко ми розбиваємо яйце. Це яйце ми всипаємо сіль, тут у мене пів чайної ложки солі, і його ми взбиваємо. Взбиваємо гарнесенько, так щоб білок і жовток поєдналися. Сюди до нього ми додаємо олію без запаху. Перемішуємо це все, змішали. Так. І сюди ми додаємо води до повних країв. До самих країв. Отак, бачите? Це водичка просто з крана, не гаряча, кімнатної температури, можна так сказати. І це все ми виливаємо у борошно. І одразу рукою ми замішуємо тісто. Все дуже просто. Три горнятка борошна повних, яйце, сіль, олія і до повного водичка. І це тісто дуже класне, м'ягесеньке, піддатливе. Борошно підсипати не потрібно, коли ліпиш чи вареники, чи пельмені. Воно зараз ось таке тверде робиться, але потім, коли воно постоїть, воно дуже гарне і м'ягесеньке. Так, вмішуємо це все борошно. От, практично вже все вмішалося, і я ще дві-три хвилинки хочу його вимісити. Так як на вареники хоче тісто трошечки вимішуватись. Не так довго, як дріжджове, але все рівно хоче трошечки його потуцькати. От, бачите, воно ще таке твердувате, не прилипає до рук. Бачите, от воно таке зробилося як пельменне тісто, таке тугувате. Все, ми це замісили, ставимо ми у кульочок.
Загортаємо і залишаємо у кульочку ось так при кімнатній температурі на півгодини. Накриваємо мисочкою, а можна і не, і не треба цього робити. Залишаємо на півгодини. Так, витягуємо ми тісто. Тісто стало м'якшим, воно відпочило. Коли тісто відпочиває, воно потім дуже добре з ним працювати. Ділимо на дві частинки. Воно м'ягесеньке-м'ягесеньке, подивіться. Це м'ягесеньке-м'ягеньке. Ми його назад в кульочок, так, щоб він не обвітрювався. А цей кусочок тіста ми обминаємо і розкачуємо в тонкий пласт. Робимо ми за допомогою качалки. Подивіться, як тісто тягнеться. Бачите, зовсім воно не рветься, можна розтягнути, навіть не використовуйте, не використовуючи качалку. Дивіться. І, бачите, так, щоб воно вже було рівномірне. Дивіться, яка краса. Дуже хороше тісто. Знов можна так взяти в руки і розтягнути, знаєте, воно як піца. Дивіться, воно буде гарне, гарне, тоненьке тісто у варенику. Ось ми його тонесенько розкачали. Подивіться, яка краса. Нічого борошном вже не підсипаємо, ні поверхню, ні верх тіста. От, все. Беру я ось такий стакан діаметром шість сантиметрів і вибиваємо кружки. Ну, це для мене буде ідеальний вареничок. Знаєте, вони будуть один в один, не будуть сильно великими і малесенькими. Я не сильно люблю, коли вареник є сильно маленький. Це якраз цей діаметр, який мені подобається. Ви вже е, беріть, підбирайте будь-який діаметр, який вам підходить. І так, ми зараз це все вибиваємо стаканом. Лишнє тісто ми це все збираємо, а кружечка залишаємо. Бачите? Не підсипане воно було борошном, воно далі буде м'ягесеньким. От зараз збираємо його в комочок і ставимо в кульочок. А ці ліпимо вареники.
Беремо один кружечок тіста, кладемо чайну ложечку картоплі. Картопля у мене, я вже це не знімала, картопля зварена, помнута, посолена, поперчена і додана ще туди зажарка, тобто одна цибулька. І подивіться, яка краса. Гарненькі. Трошечки, може, важко відірвати від поверхні, але воно не сильно деформує цей кружечок. І ось так ліпиться вареник. Дуже швидко, нічого не прилипає до рук, щоб там прилипало. Все гарно.
Подивіться. Красиво? Один-один.
Подивіться, які варенички у нас виходять. Нічого вже і борошном не посипаю. Отут вони гарно відходять від поверхні. Ще пару вареничок, ще трошки начинки. І так ліпимо всі вареники.
Все ліпимо. Так, накладаємо чайну ложечку, беремо, трошки притискаємо вказівним пальчиком і великим і вказівним пальчиком щіпулюємо тісто. Все, красиво ставимо. І наступний. Як я вже казала, це тісто можна класти, тобто ті вареники ставити у морозильну камеру, ну, тобто як напівфабрикат. А потім, коли треба, відварити. Ті варенички ми перенесли на дощечку, накриваємо рушничком, щоб вони не обвітрювались. А наступне тісто також будемо розкачувати та ліпити варенички. Поставили ми воду. Води налита у каструльці більше, ніж половина. Ми її підсолюємо і чекаємо, поки вона закипить. Паралельно розігрівається сковорідка. От тут розігрівається сковорідка. Тут у мене є копчений бекон, або називається копчений шпондер, по-різному його називають. І кидаємо у сковорідку. Поки закипає, поки смажиться бекон, ми чистимо і нарізаємо цибульку кубиками. Так, нарізаємо цибульку. І ту цибульку ми кидаємо до бекону. І нехай все разом гарно обсмажується. Навіть можна трошечки додати сюди олійки, бо тому що потрібно гарно помастити варенички, щоб вони не злипалися одне до одного. І тим часом закипіла у нас водичка. Сюди ми кидаємо вареники. Беремо дерев'яну ложечку і їх треба помішувати, щоб вони не пристали до дна. Подивіться, які вони красиві у нас. Дуже-дуже гарні. Гарно відліпаються. Поміщаємо ще раз. І коли вони вспливуть, засікаємо хвилинку, півтора і знімаємо з водички. Цю зажарку ми також легесенько підсолюємо і перчимо. Вона вже дожарюється, досмажується. Можна виключати, вона ще дійде на сковорідці. Так, щоб не пересмажити, щоб вона не згоріла. М, дуже смачно. Все, вони вспливли, в мене півтора хвилини варилися, і тепер сміливо можемо забирати з водички. Ось так.
Ну, вони шикарні. Дивіться, які красиві. Кидаємо наступні. Це все швидко робиться. Раз, два, раз, два. І можна сідати та смакувати. Помішали. Ще кинути. Хай вариться. Ті вареники ми одразу поливаємо, щоб вони не позлипалися нашою зажаркою. Трошечки їх так стряхуємо, щоб вони помастилися. Дивіться, яка краса. Все, вареники готові і до споживання можемо пробувати. Зараз я вам покажу, які вони є всередині. Все, беремо вареники. Які вони апетитні. М'ягесеньке тісто, дуже м'ягесеньке. Подивіться, яка, скільки начинки, тоненьке тісто. Слюньки вже течуть. М-м. М-м. Це щось. Можна сметанку, можна грибну мачанку. Це дуже смачно. Дивіться, краса. М-м. М-м. Кожен вареник смачний, шикарний. Усім приємного апетиту. Зробіть по такому рецепту вареники, вам сподобається, бо вони реально класні. Всім мирного неба, до нових смаколиків. Па-па! А потім можна їх так смачно підсмажити. Найсмачніше тісто, воно дуже тонесеньке, навіть коли їх смажиш, ті вареники, дуже смачно. Дуже м'ягесеньке, М-м. Неймовірно смачно. М-м. Дивіться, яке тоненьке тісто.